Молодець. Це як прізвище? Томнюк Максиме. Будь ласка, наступний у нас Боднар на старт, Діма.
Я должен вообще-то не
Ти йдеш туди, там чекаєш, так. Да. Томнюк був добре, зараз записуємо Томнюка. Готовий, Боднар? Оп! Раз. Швидкість, швидкість, не зупиняйся! Не зупиняйся, в тому сенс, ножку в квадраті і рухайся далі. Чотири. Останній. Останній. Браво! Будь ласка, Гончар Назар, Найда Микола готується. Готовий? Оп! Раз. Швидкість, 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 два. Швидко. Три. Враховуйте, враховуйте слизьке поле трошки. Чотири. Останній. Добре, молодець. Найда біжить, Ткаченко Тимофій готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре, та не крадись, просто забігай. Будь ласка, Ткаченко Тимофій, Борлодян Микита готується. Готовий? Оп! Добре, молодець, молодець. Так, будь ласка, це у нас був Ткаченко, Борлодян Микита, Мирон Іван готується. Готовий? Оп! Давай, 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 швидше, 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 швидше. Останній, трошки відійшли. Добре, браво. Так, Мирон Іван, Гирич Міша. Готовий, Іване? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Далеко забігаєш, Вань. Та ножку туди і все. Все, є п'ять, молодець. Міша на старт. Готовий? Оп! Так, а ну скажи, Манзелевського немає, да? Чубуки немає. Краснюк є? Добре, добре, хорошо. Давай, давай, давай. Це чотири, останній, трошки прискорюйся. Взривна робота. Добре, є п'ять, молодець. Будь ласка, зараз Краснюк на старт, Матвій. Симоніка Іван є? Добре. Готовий? Оп!
Останній. Добре, є, молодець. Дуже непогано. Секунду. Так. Це у нас був Краснюк, да? чотирнадцять нуль п'ять. Сімоніки немає, да? Федорів Олег. На старт. Лісак Кирил готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, добре, непогано. Три. Швидко, швидко рухайся. Чотири. Останній. Не забігай далеко, ножку лишень став. П'ятий просто вибігай. Молодець. Лисак Кирил, Вольський Антон. Готовий? Оп! Вольський є? Чи немає? Вольського, Кучерука, Гирича немає. Добре, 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 добре. Це три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Так, Вольського немає, Кучерука немає, Гирича Саші немає. Квятковський Тимер... Тамерлан. Будь ласка, Тамерланчик на старт. Готовий? Оп! Раз. Швидкість, не зупиняйся, не зупиняйся. Просто ножку в квадрат і не зупиняйся. Три було. Чотири. Останній. Останній. Добре, браво. Так, беремо м'ячі. У нас перший з м'ячем працює Томнюк Максим. Беремо м'ячі, працюємо з м'ячами, Максиме.